Що я вам хочу сказати? Філіп сьогодні зранку пішов на стрижку. Я кажу, я візьму Мазду, під'їду. І заїжджаю, ну і під'їжджаю, все нормально. Ну, паркомісць, звісно ж, <clears throat> нема. І я така, опа, заїзд у двір. Стану там, ніхто не виїжджає, не заїжджає, бистренько зараз Філіп туди-сюди і це. Стою там, Філіп не йде. І в тому проїзді стою. Філіп не йде, не йде. Я така думаю, ладно, заїду у двір, отут у двір заїду, розвернуся якраз. Заїжджаю в цей двір, а там пизда. Там машин натикана. От таке от, блядь, проїзди отакі. Там пизда. Я їду далі, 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 глибше в двір і думаю, що там ситуація десь, ну, якийсь момент буде, де я зможу розвернутися. Е, заїжджаю, заїжджаю і в'їжджаю, проїжджаю так машини і в'їжджаю в якусь ямку. І колесом прям в'їжджаю правим. І понімаю, що я, сука, даже не можу поставити машину на паркінг, вийти, подивитися, чи я можу проїхати, чи не, ну, не пізда там повна, що там за яма. Тут машина в мене стоїть, типу, запаркована. Я не можу вийти з машини, подивитися, що за ямка. Я така, ладно, похуй. І я вже, ну, така на стресі, конечно, тому що все усипано машинами, проїзди дуже вузькі. Я така, ладно, я не буду зараз дергати Філіпа, не буду йому дзвонити, не буду останавливатися тут, не, і сюди його звати. Я сама вийду з цієї ситуації. Що я роблю? Я не можу перевірити, що там за ямка, тому що, ну, а вдруг я в'їбусь туди колесом, там непонятно що. Ну, і здаю назад, е, о, і отакими тиками, як ми вчилися, тикаюсь отак, потім чуть-чуть вперед, потім опять отак, потім опять отак, потім вперед, потім назад, потім вперед, потім назад, потім вперед, потім назад, потім вперед, потім назад, п'ятсот тисяч раз. І виїхала, розвер... точніше, розвернулася, розвернулася і давай на виїзд у двір. Виїзд у двір – це такий бордюрик, біля другого бордюра щільно машини упаковані, і отакий вузький проїзд, і отак поворот з бордюром. Я розумію, що, блядь, сука, вузько, пиздець, я туди проїхала, проїду назад, але, блядь, стрьомно, тому що та сторона машини, тут я лучше контролюю, типу, я бачила, а там стрьомно. І я думаю, похуй, прижмусь, типу, максимально до бордюра. Краще диска їбануть, поцарапать трошечки, ніж е- машину стоящу. <laughs> От, і я собі пиздую, пиздую, ну, прижимаюсь до бордюра, їду, їду і чую диск чуть-чуть е- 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 поцарапався. Ну, там не, там чуть-чуть. Там чуть-чуть заділа диском, але головне, що не машину. Кажу Філіпу, що диска поцарапала. Він каже, похуй, вони і так поцарапані, пойобані. Виїхала, виїхала, все супер.
Ну я сам стільки, стільки нацарапав їх, що там <laughs> гірше вже не стане.
Да, я виїхала. Головне, що я виїхала, не заділа жодної машини, вибралась з цієї ситуації, було дуже стресово мені, але я дуже в вузенькому дворі розвернулася і виїхала звідти, і все було нормально. Трошки очканула дуже сильно, але нормально. У кожного водія є його перший двір. У Філіпа теж був двір, де він <laughs> поцарапав машину взагалі.
Ладно, не будемо про це.
<laughs> Я просто диска черканула. Філіп черкає їх даже з досвідом.
Я не черкаю, коли я останній раз черкав?
<laughs>
Максимум, що я черкаю, це унітаз. Как...
<laughs> Ладно, теж не будемо про це.
Головне, що да, що я не розтірялась і вирішила виходити з цієї ситуації сама. Так що все супер закінчилось, трошечки подряпаний, я виглянула, там даже, там настільки вони подряпані, ті диски, що я не зрозуміла, де саме я подряпала, типа, що з них моє.
А мені так пофіг, що я навіть не дивився.
А він навіть не дивився. Ну там, поняв, по крайочку, по ободочку диска, типа, воно не посерединці диска.
Воно, воно, типу, воно перш, перший час дуже помітно, а потім воно якось затирається і взагалі.
Да. Угу. І все це з досвідом, звісно, буде. Треба рулить, рулить, але головне, що в мене Антон мені так порозказував ці схеми всі, що в мене в голові було е, рішення, як мені розвернутися в тому супер, блядь, мінімальному просторі. Я дуже повільно і помаленьку це робила, але я це зробила і я зрозуміла як. А не розтірялась, кинула руль і убіжала оттуда.
Угу.
Ну, я ще й не могла кинути руль, тому що там стояла машина запаркована, я б навіть не змогла вийти з машини, тому мені оставалось тільки виїжджати оттуда.